Так, всім доброго дня. Хочу розпочати свій показ з ось такого самоката дитячого, який є у мене на обзорі в прошлих відосах. Е, покажу так, що є ось такий дитячий самокат з моноколесом і з кріпленнями під батарею. Сюди кріпляться батарея і повністю повинно все працювати. Моторчик, батареї, ось таке кріплення. Так, е, все є, все воно працююче, в робочому стані, але треба акумулятор, тому що немає на ньому акумулятора. Ціна за нього буде в нас договірна, щоб можна було поторгуватись, запропонувати свою ціну і щоб він поїхав якійсь дитині, дав змогу якраз кататись. Розмір тут двісті на сорок. Ось так. Йдемо далі. Так, що в нас тут є? Дивіться, є титанові знову такі вироби, є деякі речі, які вчора купив якраз е, в дідів. Ну і покажу вам щось нове. Свинець, як сказали, припой, але не перевірив я його. Е, і різні тут речі для вас. Дивіться, розпочну. Є ось такий чотирьохгранник, п'ятсот двадцять довжиною, двадцять діаметр. Ціна за нього буде в нас триста п'ятдесят гривень. Є ось такий чотириста дев'яносто п'ять, шістнадцятий діаметр, монтіровка така гарненька, красива, триста гривень. Є шістнадцятий пруток чотириста вісімдесят, ось такий, триста гривень. Є ось такий п'ятсот двадцять п'ять довжиною монтіровочка, титанова легенька, капець, сімнадцятий пруток. Ціна триста тридцять гривень. Далі, дивіться, заготовки для ножів, розклав для вас, покажу. Ціна сто гривень, ціна тридцять гривень, ціна тридцять п'ять гривень, ціна двадцять п'ять гривень, ціна двадцять п'ять гривень, двадцять п'ять. Цей в нас як з нержавійки, двісті п'ятдесят довжиною, тут двадцять п'ять, тут тридцять. Товщиною, ну, приблизно десь три міліметри.
Е, ціна за нього буде в нас п'ятдесят гривень. Ось такий ніж тридцять гривень. Ця частина від ножа двадцять п'ять. Ця заготовка двісті тридцять п'ять довжиною п'ятдесят гривень. Ось така заготовка двадцять п'ять гривень. Не знаю, як ніж. Ось такий ніж недороблений. <laughs> тридцять п'ять гривень. Сигнал у нас буде сорок п'ять. Цей у нас буде тридцять п'ять. Не перевірені, сразу кажу. Знайшов іще ось такий вентилятор. Як ви побачили, гарненький, красивий. Ціна за нього буде двісті гривень. Плиткоріз ось такий, овали там е, робити, кому цікаво, ціна за нього буде сімдесят гривень. Далі є насос глибинний. Не перевірений, сразу кажу, маленький, гарненький, на фоні руки, так вам показувати не знаю. Провода відрізані, сюди йдуть. Е, ціна за нього буде в нас шістсот гривень. Цей в нас буде тридцять гривень. Це в нас буде річ сорок п'ять. Димар буде п'ятдесят. Фрези тут різні є. шістдесят два на тридцять два внутрішній. шістдесят, даже три. Якісь є надписи, але дуже-дуже не розгледіти. Ціна його сто п'ятдесят гривень. Ці в нас будуть по п'ятдесят гривень. Ця в нас десять, ця в нас двадцять п'ять, це в нас двадцять. Чашки знову таки є. Там внутрішній сто двадцять п'ять на сто. Цей в нас буде сто на вісімдесят. Дві різних чашечки. Новенькі, гарненькі. триста п'ятдесят гривень будуть ваші. Далі є ось такі сверла. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять одне. двадцять одне сверло буде чотириста гривень і будуть вони ваші. Е, так, різаки для скла. Отак назву. Цей в нас буде двадцять п'ять гривень, цей в нас буде двадцять, цей в нас п'ятнадцять. Ці в нас длинногубці п'ятдесят, ці в нас такий якийсь зйомник зроблений з нього буде сорок п'ять, цей у нас двадцять п'ять. Фреза ось така з напайками такими грамезними сто двадцять гривень, п'ятдесят вісім в діаметрі, внутрішній не міряв. Далі є ось такі п'ять шестерень Кому цікаво. Ціна за них буде сто п'ятдесят гривень. І будуть вони всі ваші. Кришкорівняч алюмінієвий, ось такий є. Ціна за нього вісімдесят гривень. Хто займається стройкою, є ось такі тримачі, з'єднувачі. Ціна за них сто п'ятдесят гривень за два штуки. Є бак. Кому там треба щось на саморобки зробити, ось є бак такий гарненький з нагнітачем. Ціна за нього буде п'ятдесят гривень. Далі є гвинти. Ось такі є з гайкою, ціна триста п'ятдесят гривень. Є без гайки, ціна за нього буде сто вісімдесят гривень. Є гайки з гріфта п'ятдесят чотири, внутрішній двадцять п'ять, дві штуки. Ось такі двісті гривень за дві, і будуть вони ваші. Ця в нас буде сімдесят п'ять в діаметрі, внутрішній сорок п'ять на п'ятнадцять товщиною. Шаг різьби не знаю. Ціна за неї тридцять п'ять. Вимірювальний пристрій буде сто вісімдесят гривень. Цей в нас буде ось такий на тридцять два тут діаметр. Тут шайба на сорок, на двадцять п'ять, одинадцять. Ціна за нього сто вісімдесят гривень. Така фреза на дванадцять стоїть з цангою. Кому цікаво, ціна сто двадцять гривень. Далі є ось такі мотор Січі. Як назвати, плоскогубці, не плоскогубці. Забув, як вони називаються. Собачки, можна так назвати їх. Ціна за них вісімдесят гривень. Далі є магнітна частина. Ціна за неї буде в нас вісімдесят гривень. Припой кілограмовий. Як мені сказали, припой, хоча може бути не припой, а свинець. М'ягенький, крутиться, вертиться м'яко. Тому ціна за нього буде сто гривень кілограм. Там кілограм всього лиш є свинець. Оце свинець. Це свинець. Видно, що це свинець. Він темніший. Трубки в основному. Тут приблизно три кілограми. До трьох кілограм там не вистачає п'ятдесят плюс-мінус грам. В общем, за три кілограми триста гривень буде ваш. Так, ручка у нас ось така з ножа буде тридцять п'ять. Заготовка ось така двадцять п'ять. Ось така заготовка у нас буде п'ятдесят. Це у нас заготовка буде двадцять п'ять. Є штамповка. Ось така з нож, з ножа.
Е, Ціна за неї буде сорок п'ять. Молотки, дивіться, ось цей буде у нас шістдесят п'ять, ці у нас будуть по п'ятдесят. Плоскогубці будуть у нас по тридцять п'ять. Кліщі у нас будуть сорок п'ять. <clears throat> Ключ на чо-, на дванадцять, вибачаюсь, буде тридцять п'ять. Викруток тут зібрав для вас декілька штук, ну, як є. Ціна п'ятнадцять гривень, п'ятнадцять гривень, шестигранник триста десять, довжиною десять, шестигранник. Е, розмір якраз, ціна тридцять гривень. М, Ця викрутка у нас буде тридцять п'ять, це у нас тридцять, це у нас двадцять, це десять, п'ять, п'ять, десять. Ось таке шило є в нас, буде у нас п'ятнадцять гривень. Відкривачка буде двадцять п'ять гривень. Ці в нас будуть п'ятнадцять, це в нас п'ять гривень. Що в нас тут? Пласкогубці. Ось такі гарненькі викрутка в них, що цікаво. І плоскогубці, щоб на відновлення, сорок п'ять гривень. Далі є заготовки двісті тридцять довжиною сорок чотири, товщиною вісім. Отвір вісімнадцять, їх чотири штуки. сто п'ятдесят гривень будуть вони ваші. Так, є палка із цим всім, м, щоб можна було якусь камеру або ж телефон зафіксувати. Ціна за неї сто двадцять гривень. Ця в нас десять гривень, ручки в нас десять гривень. десять, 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 п'ятнадцять. Коробочки в нас десять гривень. Далі в нас ось така буде двадцять п'ять, ось така двадцять, ось ця в нас буде сто гривень. Ось ця в нас буде гарненька п'ятнадцять гривень, ось ця буде вісімдесят гривень. І нижня у нас ось така, е, буде в нас вісімдесят п'ять гривень. Е, Так, продовжуємо. Дивіться, є ключі розвідні. Оцей буде на сорок шість, самий найбільший, буде двісті двадцять гривень. Ось такий буде в нас на тридцять шість, саме найбільше, буде сто гривень. Ось цей буде розвідний, буде у нас сто п'ятдесят гривень. Е, болт такий двісті п'ять довжиною сімнадцять в діаметрі найбільший. Е, ціна його буде сорок п'ять гривень. Кусачки ось такі тридцять п'ять. Мечикотримач буде сто десять. Пилка, м, довга сорок чотири чи сорок три довжиною. Кому на ножі, кому як. Ціна за одну у мене є ще сто п'ятдесят гривень. Е, що іще тут? Е, розвідний маленький буде сто десять гривень.
Та й все, вроді би все показав. А, цифри забув показати. Чи букви, чи цифри. Цифри. Кому цікаво, ціна сто двадцять гривень буде ваша. Все, тепер все продемонстрував, показав. Кому щось сподобалося, або ж хто побачив для себе якусь цікавинку, присилайте фото того товару, будемо домовлятися, будемо розмовляти з вами по Вайберу, WhatsApp, Twitter, Telegram, кому як буде зручніше. Телефонувати можна, але все одно треба звертатися туди до меседжерів, тому що треба вам прислати картку, вам треба оплатити цей товар. Цей товар можна відкласти на деякий період часу, назбиравши собі ці всі е, цікаві речі. І після цього можу відправити вам Укрпоштою, новою поштою, делівері, як буде для вас зручніше. Всім дякую за перегляд мого відосу. Затягнув відос сьогодні ой як довго, це капець. Саме найдовший відос, який є. Тому з вас, як завжди, лайки, підтримка каналу, коменти, все те, що ви любите, можете і вмієте зробити для мого каналу. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.